Внутри взрыва. Оттуда взрыв.
На даний час російські найманці активізували свої дії, почали використовувати зброю калібра від 82 мм до 152 мм. І наші позиції вони кроють цією зброєю, показуючи своє нехтування нашими домовленостями, нехтуванням всім і нехтуванням людським життя. Найбільше достається місцевим жителям, які вже звикли до мирного життя під захистом Збройних сил України. І перш за все діти страждають, ці повернулись до домівок своїх, працюють школи, а в цей час починаються обстріли.
Можно так пройтись и дырку показать, дырку вторую показать.
Что старое? Видно, что из петель сорвало нахер.
Військовослужбовці готові захищати свою рідну державу, цілісність її, незалежність нашої землі, захищати наших громадян від цього лиха. І якщо буде команда, то ми дійдемо до наших кордонів і зупинимося.